Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні середа, двадцять дев'яте березня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні: Іван, Олександр, Трохим, Денис, Роман, Юліан, Омелян, Савин, Павло. Талісманом людини, народженої двадцять дев'ятого березня, є діамант. Це найцінніший і найдорожчий камінь. В перекладі з грецької його назва означає «непереможний». Здавна вірили, що діаманти можуть захистити від негативного впливу, подарувати талант в коханні і поправити здоров'я. В стародавньому світі, особливо в Індії, існувала думка, що цей камінь може також позитивно впливати на роботу всіх внутрішніх органів. Народний календар. двадцять дев'ятого березня в церковному календарі День пам'яті мученика Савина Єрмопольського. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який день. Хмари швидко рухаються на небі, тож буде гарна погода. Пташки купаються в калюжі на тепло. В річці низький рівень води, варто чекати на поганий урожай. В народі двадцять дев'яте березня називали Савин день. Селяни об'їжджали на возі все село, тому що вірили, що це принесе їм вдачу. А ще слухали скрипіння колес, адже за ним могли пророкувати своє майбутнє. Наприклад, якщо скрипіло праве переднє, сім'я буде багатою, а якщо ліве переднє, то чекайте на хворобу. Заднє праве колесо скрипить, отже можна очікувати успіху, а якщо ліве заднє, влізете у борги. Що не можна робити цього дня? Не їжте хліб після заходу сонця, бо можна накликати на себе злидні. Не варто вирішувати своє питання сварками. Не рекомендується давати в борг. Це був народний календар. Цікаво знати. двадцять дев'ятого березня в Україні і світі святкують Всесвітній день фортепіано. Ініціатором створення свята виступив відомий сучасний німецький композитор Нільс Фрам, який здобув свою популярність завдяки творчому підходу до музики. Подія об'єднує всіх шанувальників цього музичного інструменту. А головне завдання свята полягає у приверненні уваги до краси звучання фортепіано, заохоченні музикантів різного віку грати в громадських місцях.
Вперше святкування відбулося в дві тисячі п'ятнадцятому році. І коли у Фрама запитали, навіщо потрібен такий день, він просто відповів: святкування Дня фортепіано не завадить нікому, ні виконавцям, ні композиторам, ні майстрам, ані слухачам. Досить символічно і творчо композитор підійшов до дати святкування. Він обрав для свята вісімдесят восьмий день року, яким є двадцять дев'яте березня. Чому саме вісімдесят восьмий день? Тому що у фортепіано вісімдесят вісім клавіш. Також двадцять дев'ятого березня – День фокусника, День диму і дзеркал. Це професійне свято. Фокусниками називають циркових майстрів-артистів, які демонструють публіці різноманітні трюки. Головний секрет фокусів – в омані зору та спритності рук. Часто ілюзіоністи або фокусники відволікають увагу глядача за допомогою асистентів або використовують мистецтво ілюзії. Цікаво, що професійні фокусники з'явилися ще в середні віки. У вісімнадцятому столітті дуже популярним був ігровий автомат «Турок». Люди думали, що машина вміє грати в шахи, але насправді в ньому всередині сидів шахіст. А ще двадцять дев'ятого березня день народження Кока-Коли. Саме цього дня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року американський фармацевт Джон Пембертон створив новий напій на основі листя коки. Цікаво, що спочатку популярний сьогодні газований напій був ліками від головного болю. В першому варіанті напою Кока-Коли містилося вино і кокаїн, і Джон Пембертон запатентував свій винахід як засіб від нервів. Пізніше ці інгредієнти були вилучені, а напій зробили газованим. Рецепт відомого напою все ще тримають у таємниці. Його знають лише двоє людей. Цікавий факт: саме завдяки Кока-Колі на світ з'явився такий образ Санта-Клауса, який ми знаємо сьогодні.
Новини. Відкриття швейцарсько-українського проєкту «Decide». Команда Коропської територіальної громади у складі голови громади Володимира Куніцина, начальника відділу освіти Олега Курбанова і директора Коропської школи Людмили Назаренко взяла участь у відкритті швейцарсько-українського проєкту «Decide» – децентралізація для розвитку демократичної освіти у Чернігівській області. Захід відбувся двадцять восьмого березня в Чернігівській обласній військовій адміністрації. У ньому взяли участь представники гуманітарної місії Швейцарії на чолі з Андреа Штудер, заступницею генеральної директорки Швейцарської агенції розвитку та співробітництва, керівницею напрямку співробітництва з країнами Близького Сходу, Північної Африки та Європи. Партнерами проєкту «Decide» на Чернігівщині є чотири громади – Коропська, Чернігівська, Менська та Березнянська. Проєкт передбачає співпрацю задля відновлення та розвитку якісної та доступної освіти у громадах. Кроки впровадження проєкту були сплановані під час зустрічі. Це, зокрема, розробка стратегії розвитку закладів загальної середньої освіти, напрям «Школа дієвої демократії», створення та підтримка діяльності піклувальних рад закладів освіти, шкільний громадський бюджет, реалізації грантових проєктів, напрям громадський бюджет на дитячі мрії, міжмуніципальна співпраця, навчання голів громад, депутатів місцевих рад, працівників органів управління освітою. Під час виступу Володимир Куніцин подякував команді Decide за відбір нашої громади до проєкту, а також висловив вдячність народу Швейцарії за підтримку і обласній військовій адміністрації за співпрацю. Ми щиро вдячні проєкту Decide та сподіваємось на результативну, цікаву і плідну співпрацю, зазначають на офіційному сайті Коропської громади Коропська громада крапка гов крапка ю а. Увага! Оголошення щодо визначення потреби у лед-лампах для освітлення місць загального користування у багатоквартирних будинках. На виконання завдання Чернігівської обласної державної адміністрації від двадцятого березня дві тисячі двадцять третього року до листа Міністерства економіки України від вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року повідомляємо, що для подальшого розвитку проєкту заощадження електроенергії лед-лампи для України наразі Мінекономіки проводиться робота із визначення потреби у заміні лед-ламп в місцях загального користування багатоквартирних будинків Чернігівської області. З метою отримання Мінекономіки актуальної інформації та подальшої реалізації проєкту просимо заповнити запропоновані форми будинковим комітетам та об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків на території Коропської селищної ради. Посилання на форми можете знайти під оголошенням на офіційному сайті Коропської громади Коропська громада крапка гов крапка ю а.
Вітальна програма.
З днем народження вітаєм, Щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни.
Сьогодні свій ювілейний день народження святкує Анатолій Петрович Висоцький із Жернівки. Із кругленькою датою Анатолія Петровича вітають тесті з тещею, дружина, діти та онучок. Тобі сьогодні вже п'ятдесят п'ять. Це просто привід, щоб ще раз обняти, схилитись головою до плеча, прості слова і правильні сказати. Не оглядайся, що колись було. Минуло і не здійсниться ніколи. Попереду ще стільки гарних днів, людей хороших, люблячих навколо. Хай буде в радість кожен божий день. Здоров'я не підводить, не турбує. І до ста років в щасті і коханні під мирним небом хай зозуля нарахує. Ми любимо й цінуємо тебе, і ти такий один найкращий в світі. Тож з ювілеєм, просто усміхнись, з тобою поряд так спокійно жити.
Сьогодні особливий день, бо ваше день народження настало. Сміється сонце золоте, і в очах радість засіяла. Вітають друзі і рідня, бажають щастя і здоров'я, любові, мрії, щоб збувалися усі, і не було ніколи горя. З днем народження, з днем народження, хай доля дарує вам довгі літа, а в серці, а в серці завжди живе доброта. З днем народження, з днем народження, хай буде здорова вся ваша сім'я, а в душі, а в душі цвіте квітка життя. Сьогодні особливий день, Бо ваше день народження святкуєм. Дзвенить у келихах вино, співаємо пісні ми і танцюєм. Нехай не старять вас роки, живіть щасливо і в достатку, не знайте ні смутку, ні журби, і кожен день буде як свято. З днем народження, з днем народження, хай доля дарує вам довгі літа, а в серці, а в серці завжди живе доброта. З днем народження, з днем народження, хай буде здорова вся ваша сім'я, а в душі, а в душі цвіте квітка життя. З днем народження, з днем народження, хай доля дарує вам довгі літа, в серці, а в серці завжди живе доброта. З днем народження, з днем народження, хай буде здорова вся ваша сім'я, а в душі, а в душі цвіте квітка життя, а в душі, а в душі цвіте квітка життя.
Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість Короп еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.